На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 280 пенсіонерів нині мешкають у 10 соціальних територіальних центрах області. Один з таких закладів діє у Дядьковичах. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку там влаштували свято.
Добре, Боже, дай Боже так геть і прожить. І стирають, і вбирають, і годують.
Квітка лотосу у Рівному. В обласному центрі відбувся всеукраїнський конкурс перукарського мистецтва, нігтьового сервісу та візажу. Серед учасників професійні майстри та початківці.
Якщо цю роботу любить, я її, наприклад, обожаю. Я люблю ці ногті, я ними хворію, я ними просто живу.
10-й міжнародний турнір з гандболу «Кубок Полісся» завершився у Рівному. Участь у змаганнях брали українські та білоруські команди.
Мне очень нравятся эти турниры, всегда очень профессиональные команды.
На Рівненщині оприлюднили моніторинг об'єктивності та повноти висвітлення у місцевих засобах масової інформації перебігу передвиборчої кампанії. За словами експертів проєкту, аналогічний моніторинг проводиться на території всієї України і рівненські ЗМІ кардинально від сусідніх областей не відрізняються. У нашій області оцінювали 4 газети, 2 телеканали та інтернет-ресурс. Що стосується телебачення загалом і телеканалу РТБ, зокрема, аналізували наповнення новин. Серйозних претензій до інформаційної програми «День» немає, а так звана джинса, замовні матеріали, в ефір державного телеканалу не потрапляє. Зрештою, до державних і до комерційних ЗМІ зауваження були різні.
Можна сказати, що державні засоби масової інформації практично не помічають нікого, окрім представників влади. Можливо, вони вважають, що це об'єктивна картина світу, але так і є. Дуже важко виборцям дізнатись про когось іншого. Приватні засоби масової інформації, мені здається, за гроші можуть написати про будь-кого, і тому, дивлячись ці медіа, можна подивитися, яка партія скільки має грошей.
Не можу погодитися із тезою, що державні ЗМІ не помічають нікого, крім представників влади. Принаймні щодо Рівненської ТТРК, вважаю, що таке твердження є суб'єктивним і, можливо, навіть сумнівним. Адже в наших новинах всі події висвітлюються збалансовано і неупереджено. А якщо сьогодні влада дає інформаційні приводи, то я вважаю, що було би, власне, необ'єктивно, якби ми ці інформаційні приводи замовчували. Крім того, жодного разу звернення політичних партій, учасників виборчого процесу не були проігноровані. Ми завжди йдемо на зустріч, аби подати об'єктивну і збалансовану інформацію для наших глядачів. Так було завжди, і ми завжди були і залишаємося взірцем виконання законів.
280 пенсіонерів нині перебувають у 10 соціальних територіальних центрах, що діють в області. Там бабусь та дідусів, які волею долі на старості літ опинилися наодинці з життям, забезпечують їжею та дахом над головою. Сьогодні у всіх їх свято. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку у терцентрах концерти, гості та подарунки. В одному з таких будинків для престарілих побували і журналісти дня.
Вона вже на 34 роки пережила чоловіка. У свої 93 Ольга Кравчук погано бачить та чує, однак гарного гумору не втратила. Її дитинство було нелегким, коли у 10 років залишилася без батька, на плечі впали всі господарські турботи. Ольга Харитонівна ходила за дровами, випасала коней та доглядала за поросятами. Та старість теж обіцяла стати важкою, адже онучка пішла у монашки, внук у приймаки, а бабуся залишилася без житла.
У Рівному я не можу бути, бо він пішов в примаки, знаєте, до жінки. У жінки є ще батько, о, сім'я своя, то де можуть бабу взяти?
Прихисток бабусі вдалося знайти у соціальному територіальному центрі, розташованому у селі Дядьковичі. За дверима 10-ї кімнати пані Ольга живе з трьома іншими бабусями. Жартує, що лежати ногами до дверей – погана прикмета, одначе ще гірше спати головою на північ. В цілому умови перебування їй подобаються.
Добре, Боже, дай Боже так геть і прожить. І стирають, і вбирають, о, і годують.
Загалом у центрі проживає 36 одиноких пенсіонерів, половина з них лежачі. Ще 8,5 сотень жителів Рівненського району знаходяться під опікою соціальних робітників, які підпорядковані закладу. З нагоди свята серед останніх було влаштовано цілий конкурс на найкращу випічку.
Сьогодні на третьому турі в нас зібралося 15, вийшли 15 найкращих соціальних робітників із своїми роботами, короваями і на кращу композицію осінніх квітів.
По завершенні конкурсу короваї передали підопічним центру. Таку смакоту пенсіонери їдять нечасто, хоча загалом на життя не скаржаться. З головою обласної адміністрації, який завітав до них у гості, говорили лише про хороше.
Вони не сказали, що якісь в них є там чи проблемні питання, чи жаліються на харчування, чи на проживання. Все їх задовільняє. І якщо були б які проблеми, мабуть, я б записав би і взяв би на вирішення того чи іншого питання.
Приїхав до терцентру обласний очільник не з порожніми руками. Каже, раніше бабусі нарікали на певні незручності з розігрівом їжі, тож нині він подарував їм мікрохвильовку. Загалом нині в області діє 21 територіальний центр, щоправда таких як у Дядьковичах, де пенсіонери можуть жити постійно, лише 10. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Соціальні робітники Рівненського району стануть мобільнішими. Від голови обласної адміністрації вони урочисто отримали технічні паспорти на 15 нових велосипедів. Хоча загалом, констатує Василь Берташ, умови їх праці потрібно змінювати на краще по всій області, адже нині під опікою тисячі соцробітників перебуває понад 50 тисяч незахищених краян. Соціальні робітники, яким пощастило отримати залізного коня, подарунку радіють. Кажуть, це зробить їх роботу не лише комфортнішою, але й оперативнішою.
А це для продуктів сюди хліб, геть усе, що говорить нам, замовлять, ми все купляємо, будемо ложити. До сьогоднішнього дня обслуговував на своєму велосипеді, на домашньому. А сьогодні така подія. Подарили, нормально буде.
Осінній сільськогосподарський ярмарок відбувся у Рівному. Загалом свою продукцію пропонували жителям обласного центру понад 80 фермерів та сільгоспвиробників з усіх районів Рівненщини. Ціни на ярмарку були значно нижчими, ніж в торгівельних закладах Рівного. Зокрема, капуста, буряк, морква та яйця на ярмарку коштували на 20% дешевше, а крупи, картопля і жива риба вартували на 15% менше. Загалом аграрії продали 15 тонн картоплі, 3 тонни капусти, по 2 тонни буряка, моркви, цибулі та різних круп, а також 1,5 тонни цукру. Такі ярмарки в області вже стали традиційними, оскільки дозволяють покупцям заощадити на харчах, а продавцям торгувати більше за вирощене та вироблене. Тож уже 13 жовтня рівнян запрошують на чергові фермерські торги. Міліцейський спецклас запрацював у 4-й Сарненській школі. З нагоди його відкриття міліціонери показали школярам, як відбувається затримання злочинця, розгорнули виставку зброї та техніки, пригостили їх кашею. У класі з поглибленим вивченням правознавства юридичні дисципліни опановуватиме 22 учні. На уроки до них приходитимуть адвокати, прокурори та судді. Заняття фізкультурою відбуватимуться на базі військової частини. Для того, щоб діти пройнялися духом правоохоронної діяльності, їм навіть видали справжню міліцейську форму. У міліції переконані, відкриття такого спецкласу позитивно вплине на криміногенну ситуацію у Сарнах.
Діти 9 класу – це діти дійсно групи ризику. І хто знає, як складеться в них доля, як буде організований відпочинок, але ми створюємо умови для того, щоб вони в корисну справу вклали свою енергію, своє завзяття і головне, щоб вони ближче познайомилися з роботою правоохоронних структур. Запрошені будуть і працівники прокуратури, працівники нашого районного суду, працівники міліції, працівники адвокатури, тобто всі ті, хто причетний до роботи органів правоохоронних справ.
Міліцейську кашу приготували для того, щоб погодувати дітей, щоб вони запам'ятали, що міліціонер не тільки карає, а й буває і другом інколи.
Всеукраїнський конкурс перукарського мистецтва, нігтьового сервісу та візажу «Квітка лотосу» вже вдруге відбувся у Рівному. Торік він мав статус міського, втім, нині географія суттєво розширилась. Учасники змагалися у різних номінаціях. Серед них чоловіча креативна стрижка, фантазійна, весільна та вечірня зачіски, а також різні види макіяжу та манікюру. Серед майстрів як професіонали, так і початківці, які лише здобувають професію перукаря чи візажиста. Подробиці далі у сюжеті.
Василь Ковенько паралельно навчається і вже працює перукарем в одному із салонів Рівного. Зараз він робить чоловічу креативну стрижку з укладкою. На роботі, зізнається, простіше, а от на конкурсі треба експериментувати.
Це мій самий перший серйозний конкурс. Тобто, ну, це перший крок у майбутнє перукаря.
Позмагатися на конкурсі «Квітка лотоса» виявили бажання чотири десятка учасників з різних куточків України. Серед них перукарі, майстри нігтьового сервісу та візажисти. Альона Богун – професійна манікюрниця. Перемога у конкурсі, каже, не головне. Дівчина бере участь, тому що любить свою професію.
Зусиль вона вимагає багато, вона вимагає багато терпіння, але якщо цю роботу любить, я її, наприклад, обожаю. Я люблю ці ногті, я ними хворію, я ними просто живу.
Учасники змагаються у різних номінаціях. Це чоловіча креативна стрижка, фантазійна весільна та вечірня зачіска, різні види манікюру. Візажисти роблять відповідно фантазійний, весільний та подіумний макіяж. На виконання 45 хвилин. За роботою уважно спостерігає журі.
Вони повинні показати оригінальність ідеї, чистоту роботи, техніку виконання. І все це впливає на оцінку журі. Це не настільки складно, якщо людина має бажання, хоче в цій професії себе знайти, хоче працювати. Конкурси дають дуже хорошу підготовку.
Серед майстрів як професіонали, так і початківці, які лише здобувають професію перукаря чи візажиста. За словами організаторів, для останніх це не лише можливість проявити себе, але й шанс отримати роботу.
Ми допомагаємо цим дітям здобути більш професійніше цю професію, знайти більш устроїтися більш престижні заклади як для перукарів, а для директорів і для всіх остальних знайти гідного майстра для роботи в своєму салоні.
Серед глядачів, які прийшли на конкурс, майбутні перукарі, манікюрниці та візажисти. Дехто з них лише почав освоювати професію.
Мені дуже сподобалось, я такого не очікувала, що все буде так дуже чудово. Є справді на що подивитись і багато чому навчитись, і так як я тільки навчаюсь на першому курсі і багато чого хочу знати в дальшому. Хочу відкрити свій салон, коли закінчу навчання.
Переможці конкурсу отримали подарунки. Організатори сподіваються, що наступного року «Квітка лотосу» матиме ще більшу популярність. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
100 років виповнилося жительці міста Сарни Марині Пупко. Жінка все життя пройшла з любов'ю до книги, звідки черпала мудрість, якою ділилася і з рідними, і з земляками. Марина Бенедиктівна нині перебуває у доброму гуморі і дає великій родині поради у веденні господарства. Творча група програми «День» також долучилася до привітань ювілярці.
За 100 років Марина Пупко чимало пережила і побачила лихоліття воєн, радянську владу, становлення незалежної України. Одразу після завершення Другої світової жінка разом із чоловіком займалася освітою сарненчан, працюючи у книгарні. Одночасно вела домашнє господарство та виховувала дітей. Доживши до столітнього ювілею, Марина Бенедиктівна переконує, секрет довголіття їй невідомий. Втім, каже, головне – невтомна праця.
Я жила, робила, працювала, скільки могла. І я не знала, що то таке не робити.
У день ювілею жінка отримала вітальну адресу від голови Верховної Ради України Володимира Литвина. У ній вдячність за працю та виховання дітей, а їх Марина Пупко зростила четверо. Усі здобули освіту і знайшли себе у житті. Наймолодша донька ювілярки Лідія Соколовська розповідає, мати поклала усе життя на те, аби звести дітей на ноги і закласти міцний фундамент дружньої сім'ї.
Родина дружна, вона дуже багато доклала зусиль, щоб нас всіх тримати. Вона своєю і прикладом, і своїм таким досвідом тримає нас всіх. Її поважають всі. Хто її знає, поважають. Вона в житті дуже спокійна, виважена, дуже така має хист людей якось наставляти.
Нині ювілярка радіє вже 8 онукам, 9 правнукам та праправнуку. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Тунель кохання прославився на увесь світ. Промисловий об'єкт, розташований між селищами Клевань та Оржів, що у Рівненському районі, став місцем для зйомок рекламного ролика японських фотоапаратів. Хто автор цієї роботи, невідомо. Втім, озвучене відео англійською, тож найімовірніше розраховане на закордонного глядача. Таким чином, про тунель кохання, який обласна влада прагне зробити туристичним об'єктом, відтепер стане відомим далеко за межами Рівненщини. На момент підготовки випуску ролик на відеосервісі YouTube вже переглянуло понад 7,5 тисяч інтернет-користувачів. Матчева зустріч з кікбоксингу між командами України та Чехії відбулася у Рівному. Поєдинок складався з 4 двобоїв, які відбувалися за версією К1. Честь української збірної захищали представники Рівненської обласної федерації. Там розповідають, матчів такого рівня у місті ще не було. Хто у підсумку переміг, українці чи чехи, знає Юрій Шарманський.
До цього часу рівненські кікбоксери влаштовували лише обласні та всеукраїнські турніри. І от нарешті до Рівного завітали змагання міжнародного рівня. Матчева зустріч місцевих майстрів проти збірної Чехії. Першим з наших на ринг виходить Василь Худзік. У тяжкому двобої він за очками перемагає свого візаві. А от Сергію Дячуку щастить менше. У першому раунді він володіє ініціативою, але у підсумку чеський кікбоксер здобуває перемогу. У наступних двох боях рівняни Олександр Соколюк та Ігор Худзік здобувають ще два виграші. Отож загальний рахунок 3-1 на користь господарів.
Я дуже переживав перед турніром. Як мої покажуть, все ж таки на професійному турнірі мої виступали вперше. І я задоволений результатом, тому що є перемоги у нас, хоча є і прикрі поразки, але є і перемоги. Це значить, говорить, свідчить про те, що ми на правильному шляху, ми правильно тренуємося.
Тренер чеського кікбоксерського клубу «Прібрам» сам колись займався у Ростислава Саєнка, нині готує спортсменів у Чехії. Міжнародними спарингами, незважаючи на одну перемогу своєї команди, лишився задоволений. Тепер натякає на реванш.
Провелся этот турнир на очень высоком уровне, я могу сказать, потому что технические и физические спортсмены были подготовлены очень хорошо. Мы планируем ответный приезд, то есть мы организовываем тоже соревнования ответные Чехия против Украины, только уже у нас на территории.
Цей міні-турнір, за словами Ростислава Саєнка, довів, що дехто з його підопічних вже нині готовий до виступів на найвищому рівні.
Останній Соколюк, він сьогодні показав, що він може вже виступати на міжнародному рівні. Тепер я по-другому, по-іншому буду його трошечки готувати. І я вже знаю шлях, яким іти разом з цим спортсменом.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
10-й міжнародний турнір з гандболу «Кубок Полісся» завершився у спортзалі 4-ї рівненської спортшколи. Участь у змаганнях брали команди дівчат з 5 областей України, а також білоруського міста Гродно. Хто здобув ювілейний Кубок Полісся? Далі у репортажі.
Поборотися за 10-й Кубок Полісся виявило бажання 8 команд. Це дівчата віком 14-15 років. Серед них дві команди з білоруського міста Гродно, збірна Рівного та Рівненської області, а також представниці Запорізької, Львівської, Тернопільської та Київської областей. За словами організаторів, для українських гандболісток це турнір насамперед підготовчий етап до юнацького чемпіонату України.
Мы каждый год собираемся в начале учебного года, настраиваемся на учебный год, как говорится, смотрим свои силы, над чем работать на протяжении года. Ну и смотрим, что тут у нас есть.
Деякі українські команди з року в рік приїжджають на Кубок Полісся. Тренер київських гандболісток привозила дівчат ще на перший турнір 10 років тому.
Місцеві тренери – це велика праця, і вони дуже молодці. З ріка в рік він набирав оберти і дійшов зараз до традиційного міжнародного турніру на самому високому рівні. Звичайно, кожен тренер приїздить сюди вирішувати свої питання, які він ставить перед командою, але команди дуже сильні.
Команди з Білорусі теж на турнірі не вперше. Торік їм не вдалося перемогти. Тепер приїхали брати реванш.
Мне очень нравятся эти турниры, всегда очень профессиональные команды, это достойное соперничество, очень хорошо потренироваться можно.
Рівнянки також налаштовані на перемогу. Торік вони були п'ятими, нині ж розраховують на призові місця.
На сьогоднішній день ми, звичайно, хочемо виграти. Так як я тут вже треную 6 років, я думаю, не знаю, ми виграємо.
Втім, ні киянкам, ні білорускам, ні жодній із місцевих команд виграти не судилося. У ювілейному Кубку Полісся переміг колектив з Тернополя. Збірна ж з Рівного стала четвертою, а Рівненської області – восьмою. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.